Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 5 та 6 серпня 2023 року. Сьогодні 5, а завтра 6 серпня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна сіяти тільки насіння сидератних культур та саджати цибулю для отримання вітамінної зелені восени. Розсаду в знаці вогню не турбуємо та поливи та підживлення не проводимо. До речі, 5 та 6 серпня є гарні роботи. Вони дуже важливі ці дні, тому що у нас наступають сприятливі дні для проведення щеплення на садових рослинах і для проведення зелених операцій на будь-яких рослинах саду, городу, на квітнику. І продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. Нагадую, що захист проводимо біопрепаратами та настоями трав. Вже всі, всі ягоди майже готові до того, щоб їх збирати. Врожай вже дозріває, тому ніякої хімії не використовуємо. 5 та 6 серпня сприятливі дні для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі, картоплі та інших культур, які ми збираємо і потім закладаємо на зберігання. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Є багато важливих робіт, і ми їх зробимо і бажаємо успіхів у цих всіх справах. Будьте всі здорові і до зустрічі сьогодні увечері. На все добре!